Зараз пройдемося по четвертій роботі. Дивіться, в другій, третій ми робили сам H T M L-каркас, сам макет, за який ми потім будемо оформлювати. Отже, ми дійшли до третього наступного модулю, де впродовж четвертої, п'ятої та шостої роботи ми будемо робити певне стилістичне оформлення. В четвертій роботі нам потрібно буде зробити основний зовнішній вигляд, тобто там зовнішній вигляд кнопочок, карточок, тобто виходячи з макету, який ми створили в другій роботі, відштовхуючись від нього, ми будемо задавати певне стилістичне оформлення до кожної, до кожного елементу. Там, знову ж таки, створити якусь певну кнопочку, створити карточку з певною інформацією, тобто вже будемо задавати певний зовнішній вигляд. А в наступних роботах, в п'ятій та шостій, вже будемо робити певні вирівнювання, певну адаптацію під різні пристрої. Тобто в четвертій нам потрібно лише задати певне стилістичне оформлення саме до певних елементів. Не потрібно повністю всю структуру робити. Знову ж таки, якщо подивитись, я вам вже в класрумі додав до третього модулю всю необхідну інформацію по стилям. Знову ж таки, сьогодні ще розповім п'яту лекцію, щоб ви могли вже стилістично оформлювати всі елементи. І додав наступні лекції, тобто ви можете вже, знову ж таки, орієнтуватися на ці лекції і повноцінно створювати весь каркас, який потім е, вкладете в інші роботи, тобто поробите певні скріншоти лише певних фрагментів, які використовували там, наприклад, для створення е, певної розмітки для мобільних пристроїв і тому подібне. Знову ж таки, намагався в модуль додати ще приклади з певним стилістичним оформленням, додав коментарі, що в якому блоці а, саме оформлення. Тобто, знову ж таки, це саме перший простенький з оформленням лише самого тіла, заголовка та тексту, а наступні вже там йдуть з оформленням формочок, з оформленням самих блоків, як вони формуються, з коментарями і тому подібне. Ну, знову ж таки, зараз про четверту роботу розповім і повернусь до самої лекції, до стилістичних оформлень. А, вхідні умови, знову ж таки, вам для того, щоб виконувати четверту, потрібно, щоб були виконані друга та третя. Обладнання і програмне забезпечення використовуємо те ж саме, що і раніше, те, що ми підготували в першій роботі. А, і знову ж таки, тут так само прописано, що не потрібно будувати складні частини. Тобто те, що в нас буде в шостій та в сьомій лекції, потрібно зробити якусь базову структуру. А, тобто нам потрібно сьогодні підключити C S S, стилізувати типографіку, тобто наші заголовки, наш текст, а, кольори основні з макету взяти, тобто задати колір для фонів, для карточок, зробити певні відступи в цих карточках, Базовий вигляд кнопок, стилізацію зображень і мінімальну стилізацію форми, якщо ви її вже додали. У нас на четвертій лекції ми якраз розглядали форму, можливо, хтось якраз переробив свою сторінку, додав собі вже формочку. І тут покроково показано, що нам потрібно зробити. Знову ж таки, у нас є папочка Assets з вкладеннями в нашому проєкті, яку ми додаємо папочку зі стилями і в ній створюємо головний наш C S S файл. Знову ж таки, давайте створимо, створимо якийсь новий. Я вже для вас, для прикладу, створив, щоб швидко все це можна було продемонструвати. Style два, крапочка, знову ж таки, тут так само звертайте увагу не T X T, а крапочка C S S. Змінюємо саме розширення. Потім нам потрібно підключити цей стилістичний файлик до нашої H T M L-сторінки. Знову ж таки, відкриваємо наш проєкт. У нас є індексний файл, в якому я вже підключив за допомогою тегу link. Знову ж таки, в мене є ще сторіночка About. Давайте на неї подивимось до підключення стилістичного оформлення. То в мене є сторіночка про нас, як бачите, вона а, не має певного оформлення, має лише певну структуру, як ми робили на кінці третьої роботи. Тепер додамо стилі, які вже я сформував. Візьмемо ось цей тег, швиденько додамо. Тобто у нас є тег link, U R L в нас style sheet, тобто ми використовуємо стилістичне оформлення і додаємо саме стилістичний файл. У нас буде style два крапка C S S. Зберігаємо це все. Оновлюємо сторінку і, як бачите, в нас нічого не змінилось, тому що у нас стилістичний файл порожній. Якщо ми додамо стилі, наприклад, які я вже сформував, які ви бачили на попередній сторінці, то у нас вже задасться певна а, основна структура, тобто основний фон, основна менюшка, заголовочок. А, це все буде вже застосовано до нової сторінки. А те, що нам якраз потрібно сьогодні сформувати. Як бачимо, у нас About трошки з'їжджає, футер не до кінця готовий. Тобто на це ми можемо не звертати увагу, нам за сьогодні потрібно зробити якусь основну стилістичну структуру. Повертаємось до нашого проекту, підключимо другий файл, стилістичний, відкриємо його, то бачимо, він порожній. З чого нам потрібно почати? Ось якраз, знову ж таки, рухаючись по інструкції. Крок другий. Глобальні стилістичні скидання. Знову ж таки, краще робити е, так звані стилістичні скидання, задаючи певні нульові відступи, скажімо так, знову ж таки, е, щоб з попередніх якихось сайтів, з, яких, з якогось кешу не бралося якесь стилістичне оформлення, краще за все задавати з самого початку повне скидання, тобто задавати нульові параметри. Знову ж таки, в мене це Так само прописана на початку мого C S S файлу, який я робив. Знову ж таки, скопіюю цю інформацію. Зараз по пунктам пробіжимося, розглянемо. А, зірочка, певний C S S-селектор, да, який застосовується до кожного елементу, А, щоб скинути всі, всі наші бокси, тобто, щоб повністю скинути всі їх розміри і тому подібне. Знову ж таки, тут так само можна прописати margin нуль, padding нуль, щоб всі відступи, все, все взагалі було нульовим. Ну, знову ж таки, я застосував таке загальне до всіх елементів, а далі вже в самому body, тобто у нас є загальний тег body, в якому все розміщується, задав, що будуть нульові відступи, будуть застосований певний шрифт, буде застосовано певний колір до самого тексту і певний фоновий колір до самого нашого body. Знову ж таки, як бачимо, повертаючись до цієї сторінки, ось цей весь повністю фон, це все колір мого основного фону, фону тегу body, в якому все розміщується. Тобто так звана підложка. Задав основні стилістичні властивості до кожного картинок, що максимальна їх ширина сто відсотків, знову ж таки, щоб вони не вилазили за рамочки, що вони будуть блоковими елементами, які я потім буду змінювати до кожної карточки окремо. Задали основні властивості для посилань, знову ж таки, що вони не будуть змінювати колір при переході, що в них не буде підкреслювань. Знову ж таки, давайте це зберігли, подивимось знову на нашу сторінку, що в нас тут посилання, на які ми вже переходили, мають інший колір, на відміну від номеру телефону, наприклад. Вони всі мають підкреслення, тобто ми а, за замовченням ось ці всі параметри змінюємо, щоб в нас воно виглядало більш охайно у вигляді саме якихось кнопочок. Як бачите, в нас тут знаходиться, або ось як тут кнопочка «Отримати консультацію». Тобто прибираємо всі ці підкреслення, всі ці кольори, які ми будемо потім у подальшому самостійно задавати для кожної кнопочки окремо. І створюємо так званий базовий контейнер, тобто знову ж таки задаємо певне стилістичне оформлення, як повернемось до інструкції, стилістичне оформлення для самого контейнеру та секції, в якій в нас розміщується основний контент. Тобто задаємо їм основні відступи, можна задати певні закруглення. Ось як виходячи з мого макету, у мене, бачите, в кожної карточці і в кожної секції є певне закруглення, яке я задав в своєму стилістичному файлі.
Ось в мене в контейнер є основна ширина, да? І а, далі я вже задав border radius, тобто певне скруглення до кожного з цих елементів. Ви можете на початку, знову ж таки, до кожної секції вже з самого початку застосувати це а, закруглення всіх цих елементів. Тобто, знову ж таки, робимо певну базу всього скидання, певну базу для а, тієї ж самої навігації, для основних карточок, які будуть не змінювати свій розмір, а потім вже будемо далі рухатися по самим об'єктам. Тобто задавати а, певне стилістичне оформлення для типографіки, тобто для наших заголовків, для нашого тексту, а, якісь відступи для тексту, якийсь певний міжстрочний інтервал один і два або один і п'ять, певний розмір нашого тексту і тому подібне. Знову ж таки, далі вже пішло по інструкції, там та ж сама шапка і навігація, теж задаємо стилістичне оформлення. А, карточки якихось е, товарів, як в нас в макеті є, певна карточка з автомобілем. Тобто доходимо до певної карточки, вже задаємо для неї і фон, і відступи, а, якесь, знову ж таки, закруглення, якусь рамочку. Тобто, рухаючись по інструкції, задаємо певні стилістичне оформлення саме до якихось певних елементів, поки що без їх вирівнювання. А у вас макет може виглядати не прям ідеально, так як він заданий у вас на малюнку поки що, але основна структура повинна зберігатися, тобто кольори, як це буде сама карточка певна виглядати і тому подібне. Тут є так само прописані вимоги, що потрібно зробити в цій роботі, так само контрольні запитання, як завжди в нас є, і що ви в кінці повинні отримати, що у вас повинен містити сам звіт на штампі. Це те, що стосується четвертої роботи. Знову ж таки, чому зараз не зупинявся на кожному з цих пунктів, базова стилізація і тому подібне, тому що зараз буду якраз розповідати п'яту лекцію, і кожен з цих елементів, як стиль, як стилі в нас оформлюються, проговорю вам. По самій роботі четвертій зрозуміло, що потрібно виконувати, чи щось більш детально розповісти? Так, інтернет наче є, наче все працює. Якийсь зворотній зв'язочок можна, будь ласка. Хоч від когось.
Так.
Андрій, так, так все зрозуміло, чи так нічого не зрозуміло?
Просто так.
Просто так, зрозумів. Ну, знову ж таки, у вас це буде в записі. А, сподіваюсь, по четвертій роботі зрозуміло, як оформлювати певні елементи. Якщо А, що знову ж таки, на наступних роботах будете звертатися, буду вам розповідати більш детально. Ось, наприклад, якщо не зрозуміло, що за а два крапочка hover. Ну, знову ж таки, зараз це будемо на лекції проговорювати, що знову ж таки в нас є звичайний тег А, до якого ми звертаємося, і A hover. А це в нас просто як буде виглядати наша менюшка, наше посилання в, ці, в цьому меню. А A hover це, наприклад, при наведенні буде в нас змінюватися фон на певний колір. Знову ж таки, зараз будемо проговорювати, розбирати всі ці елементи. Знову ж таки, на прикладі мого а, сайту, мого макету, чого я, я якраз разом з вами паралельно це все роблю, щоб ви наглядно могли бачити і розуміти. Тому зараз зупиню запис.